Доброго дня, шановні колеги та партнери. Я агроном-консультант Волинського підрозділу компанії VITAGRO Partner Олександр Буткевич. Ми зараз з вами знаходимося на полі агрохолдингу «Зоря» на демонстраційному посіві озимої пшениці. Перед нами озима пшениця сорту Авеню. Сорт Авеню є ультраранній сорт французької селекції компанії Лімагрейн. Це є безоста пшениця. Вміст білку в зерні складає від чотирнадцяти відсотків, вміст клейковини від двадцяти шести відсотків. Це є невисока пшениця. Висота стебел складає від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів. Цей сорт має дуже високу посухостійкість, дуже високу стійкість до вилягання та ламкості стебел, до сипання. У нього дуже гарна енергія кущення. Цей сорт також має добру морозостійкість, а також пластичність до різних типів ґрунтів. Завдяки тому, що цей сорт дає можливість рано зібрати врожай, він може бути добрим попередником для озимого ріпаку, так як дозволяє добре і якісно підготувати ґрунт під посів та вчасно і в оптимальні строки провести посів озимого ріпаку. Норма висіву даного сорту, якщо це ранні терміни, то три і сім мільйона схожих насінин на один гектар, якщо оптимальні, це чотири з половиною мільйона схожих насінин, і якщо це пізні терміни, це вже п'ять мільйонів схожих насінин на один гектар. На даний момент пшениця Авеню знаходиться у фазі колосіння. Наші рекомендації стосовно захисту озимої пшениці у фазу колосіння слідуючі. Для боротьби з такими важливими хворобами, як септоріоз та фузаріоз колосу, ми радимо застосувати продукт торгової марки Bayton Фуріл в нормі один літр на гектар. Або якщо це зробити більш інтенсивним захист, це буде Фуріл один літр на гектар плюс Паладін Макс нуль цілих чотири десятих літра на гектар. Для захисту колосу від попелиць та трипсів варто в цю бакову суміш додати інсектицид Шокер в нормі нуль цілих дві десятих літри на гектар, а також для зняття значить, стресу від надмірно високих температур, так як зараз на вулиці стоять температури двадцять п'ять градусів, навіть і вище, і довгий період вже не було опадів, і для того, щоб знівелювати цей стрес, потрібно внести такий продукт, як EnerGreen Premium Amino в нормі два літра на гектар.
Ну а стосовно захисту озимої пшениці, то наші рекомендації такі. Це у фазу молочної стиглості внести проти шки, значить, хлібних жуків, які вигризають значить, саме насіння, а також вибивають насіння із колосків. Такий інсектицид піретроїдної дії, як Тор в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар, а також EnerGreen Premium Sulfurum в нормі три літра на гектар, щоб покращити якісні показники зерна. Ну а на сьогодні в мене все. Бажаю вам гарних врожаїв, мирного неба над головою і до нових зустрічей!